Всім привіт! Мене звати Грибонатор 777. Сьогодні в мене буде таке відео, де я буду перевіряти міфи в Chicken Greedy. Перший міф називається, якщо ти, наприклад, отак от, то зробиш деяку конструкцію, то за тобою прийде якийсь челік. Так, давай я покажу вам, як робити цю конструкцію. Тепер треба нам портали отак от заспавнити. І потім взяти отак от воду. А ні, не цю воду. А оцю нам треба взяти. Неважливо, з якою силою, але кинути от туди в портал. І тепер от з цього портала якийсь челік має на синій машині виїхати. Треба почекати, поки це станеться. А я поки що в халабуду піду, буду наблюдати за цим. Так, що ж, ну я почекав десь 5 хвилин. Вже, як ви бачите, ніч наступила, він вже скоро має прийти. Так, що це за звуки взагалі? Ей, тут хтось є взагалі? Не лякайте мене так. Це що таке? Хто там стріляє? Це хто такий? Слиш, ти хто взагалі? Ти нормальний взагалі? Мене вбив. Де це обалдуй? Де він може бути? Алло? Всім привіт! І ще раз мене звати Грибонатор 777. Сьогодні я вже буду робити другий міф. Це про Чорного короля. Щоб його призвати, треба збудувати отаку от конструкцію. Із чотирьох заборів і двох порталів. Так, перший портал має бути тут, в заборах. Другий портал ми маємо поставити от в цій теплиці. Ну, чи в парнику, називайте як хоч хочете. От тут він приблизно так от це має виглядати.
Тепер треба дочекатися ночі. Як тільки буде ніч, то він прийде. Там портал має бути забудований, а тут має бути розламаний забор. І тоді на тебе нападе якийсь челік. Я вже отак от збудував свою базу. Почекайте, що за звуки? Там хтось був! Там із портала хтось виліз. Хтось там був. Так, ну треба піти подивитися, що це взагалі таке. Якась ще плюс решітка якась дивна стала. Я камеру тут, бачите, поставив. А тут то все застроєно. Хто це зробив? Це хто такий? Це хто такий? Це, походу, той самий, якого я призвав. Що? Він мене стріляє, блін. Треба бігти від нього. Що це? Що за чепушило якесь? Чому стріляє в мене? Так, треба тут сховатись. Така. Блін. Він не знаєш. Така. Як... Що він робить? Де цей чувак взагалі ходить? Що він забув тут на цій карті? А тут же цей баг є. Цей от я щось зовсім про нього забув. Як бачите, в мене щось лагає. Цей чел, походу, мені лаганув сервер. Там він стріляє отам от. Треба подивитися, що він робить. Куди він взагалі пропав? Де він? Може, він знову тут? Ні, тут, походу, його немає. Де він взагалі? В общем, кудись він пропав, а такий міф, який правдою опинився.
Виявився, тобто. Так, ну, наступний міф, який ми перевіримо на цій карті, то це буде танцююча курка. Не знаю, десь я почув цей міф, треба його тепер реалізувати. Так, отут от нам, здається, треба побудувати таку невелику конструкцію. Так, отаку от спочатку. Тепер нам треба заспавнити конструкцію. Що в мене з Чікен Грілем? Чого він так лагає? Що він такий лагає, блін? Оцей от челік, якого я визивав в минулому міфі, то він мені дуже сильно багнув сервер. Видно так. Такий третій телевізор треба отак от тут поставити. Так от тут треба поставити оцього головного челіка. І тут по бокам оцих от двох манекенів. Так, і треба нам включити оці от всі три телевізора. Тут треба отаку от ще платформу заспавнити. В общем, у нас така конструкція готова. Пішли в базу. Треба ще плюс комп'ютер заспавнити, яким я буду дивитися взагалі, що там відбувається. Так, можна його прямо камеру на оцій от штуці поставити. В цьому гаражі. Ось як його виглядає. Так. Що нема сигналу? Він колись. А, все, з'явився сигнал, тепер нам треба трохи почекати. На щось мені пише хтось, цей от чувак, який. Він підключився і він пише, тобто, де я.
Що там у нас таке? Наче там поки що нікого. Щось там вона мені пише, блін. А, типу, що мені кінець, чи що? Так, а де вона там зараз знаходиться? Типу, хтось стріляє. Блін, вона мені базу зруйнувала, блін. Так треба стріляти. Де він, цей чувак? Зараз я на машині попробую туди дібратись. От, на снігоході. Напевно, такі спитаєте, який ще, блін, снігоход по обеззичливий міст? Ну, Chicken gun і все може бути. Він ось що він? Снігоход щось забагався в текстурах? Блін, вона мене доганяє, блін. Не женеться за мною. Хочу десь сховатись, так. Блін. Ну, зря я її визвав, блін. Ну. Щось там вона ще й сміється наді мною. Так. Так а де він? Де вона? Він знову вона мене помітила. Тепер вона стріляє. Вона мене доганяє, блін. Вона мене вбила, блін.
Так а де тут мій цей от постановка, інсталяція знаходиться? Так, а ну снігоход працює. Де вона взагалі знаходиться? Вон там вона. Перетікай. Треба тут. Блін. Що вона мене доганяє? Мій снігоход ще й вкрала. Що вона зависла на одному місці і так само дивиться? Да просто з бінокля на неї подивимось. Так, що вона робить? Що вона просто крутиться? Таке снігоход працює. Що? Дуже багато. Треба вилітати.